Всім привіт! Хочу вас сьогодні познайомити з деревами, які ростуть у мене на, на ділянці. Їх не дуже багато, особливо великих. Це одно з них. Чомусь поки що дуже рідко зустрічається в наших садках, мабуть, через великі розміри. Це буде колись дуже-дуже велике дерево. Це хвойне дерево, яке скидає хвою на зим... взимку, але це не модрина. Це таксодіум двохрядний. Рослина, яка може рости в воді, повністю корінням в воді. Це може бути річка, ставок, лиман і навіть море, як мангрові зарості. Тобто вона витримує соляну воду і прісну, і будь-яку. Вона дуже любить водичку. Має таку ажурну-ажурну крону, ажурні хвоїнки такі, ну вони, мабуть, листячка навіть називаються. Дуже цікава рослина, і вона по стовбуру ще видає такі гілки. Я їх постійно видаляю, а вони постійно наростають. Бачите, в цьому році не прибирала, але це можна зробити в будь-який час. Стовбур виріс дуже міцний. Подивіться вже який. Садилась вона три роки тому. Стовбур був вдвічі тонший, але вона вкорінилася і дуже гарно пішла в рост. Крону застригаю кулею, не даю рости сильно вгору величезною. Хотіла собі такий, типу а-ля парасоля ажурна. І от тримаю десь в таких розмірах. В цьому році навіть не стригла, завжди стрижу кожен рік. В цьому році відпустила, дала нарости, і дуже-дуже вона мені подобається. Чарівна рослина, не схожа ні на що. Е, є ще в мене метасіквоя, от на метасіквою воно схоже. Тільки у таксодіума листячко тоненьке, а у метасіквої воно трошки поширше. Я вам покажу пізніше метасіквою, і ви побачите різницю. Дуже класне дерево. Зараз з іншого боку. Ще одне невеличке деревце, поки що це невеличке на штамбі. Це дерен, сорт флавістамінеа, здається. Тобто взимку у нього жовті гілочки, яскраво жовті, воно горить як сонечко. А це дерен на штамбі привитий. В цьому році хоч почав нормально наростати, бо щось перший рік посадки минулий, то був рік посадки, якось він трошки Не дуже себе почував, дуже багато гілок засохло, чомусь вони черніють кожен рік, деякі доход... приходиться вирізати їх. Але він наростає, в цьому році дуже рясно квітнув і отакі гарнезні білі ягідки видав, бачите? Чому саме його тут обрала? Хотілося якийсь невеличкий такий, невеличку кулю або невеличкий, невеличку парасолю і не дуже яскраву, тому обрала з зеленим листячком. Ну і плюс бонус взимку це жовті гілочки, яскраві, сонячні, коли все навколо сіре. А, ну, у мене <laughs> в саду яскраві хвойні, тому сильно сірого не буває, але все одно хотілося чогось додати ще яскравішого. Тому такий він в цьому році гарний, і я ним любуюся, і думаю, ну, класно, супер, що я його тут посадила. Він мені все більше і більше подобається. Дерени взагалі не примхливі, але потрібно застригати, щоб утримувати в розмірі, бо це буде крона два на два з віком. Ну, тут я її можу відпустити, і воно себе покаже, думаю, за декілька років буде просто красотун. Є у мене великий червонолисний персик. Великим він став саме в цьому році, бо я його жорстко не застригла, як це робила кожного року. Думаю, хай вже будуть на ділянці якісь великі дерева, бо що це я все стрижу да стрижу. Це персик декоративний, але він в цьому році трошки курчавість е- хватанув і зав'язує багато персиків. Бачите, це вже, мабуть, і моніліоз був, і мучніста трошки на плодах. Ну, все одно вони не їстівні, сухі і не смачні. А листячка у персика було дуже-дуже гарне бордове весь цей час. Зараз трошки уходив якийсь такий оливковий. Загальне враження все одно, що він бордовий. А я дуже люблю цей колір саме в деревах. У мене, якось я глянула, ну, майже всі дерева бордові. А зараз вам покажу інші, так само побачите. Ніяк не могла зрозуміти, що мені сюди бордового посадити. Сливи не хотілося, бо вони теж здоровезні. А подружка підкинула своє деревце, воно було невеличке, зараз вже вимахало. Але воно мені закриває ту дальню ділянку саду, ту кімнату, щоб вона не про, ну, якось не проглядувалась. Там пізніше пергола та дерев'яна заросте плющом вічно-зеленим, і буде все закрито. Всі комнати, всі будуть закриті.
Є у мене і катальпа нана. Дуже класна рослина, я її обожнюю. Це буде велика-велика парасоля. Я вже не, не дочекаюсь, коли це буде. Хоча б там два метри в діаметрі. Поки що вона трошки більше метра, можливо, там до півтора. Є у неї мінуси. Вона дуже-дуже часто хворіє на мучністу росу. Вона до неї чіпляється, як, не знаю, бджіли на мед. Це єдиний її мінус. Навіть те, що вона не квітне взагалі ніколи, мене не дуже засмучує. Але мучніста роса – це щось. Потрібно буде обробляти, обробляти, обробляти. Це постійно, якщо не весною, то восени обов'язково. Зараз початок літа, але у нас дощовий червень, досить дощовий, тому мучністої роси багато в цьому році. Є у мене ленкоранська акація, куди ж без неї в Одесі? Її не садять хіба що лень... ну, <laughs> лініві. Буде квітнути знову в цьому році. Я її так само кожного року дуже-дуже жорстко стрижу. В цьому році не достала, ліньки було тягнути ту драбину, і вона в мене дуже велика. Але я її навесні, в наступному році, обов'язково знов жорстко обріжу. Залишаю гілки там десь близько двадцяти, максимум тридцяти сантиметрів. А тут вони вже повиганяли в цьому році, в минулому, вибачте, році повиганяли по два метри. І я її не застригла. Ну, буде трошки ажурна зелень. Перші два роки потрібно утеплювати стовбур обов'язково. Я надівала таку е, утеплювач на труби, знаєте, надівають такий. Розрізала, обмотала стовбур, зав'язала, і так воно перші дві зими зимувало. Але вже потім дерево стає більш таким дорослим, виносливішим, і тому вже без всяких танців з бубнами. Навіть якщо будуть екстремальні морози і воно підмерзне крона, то воно все одно вистрілить на весну. Дуже сорна рослина, тому там, де є машини поруч або ділянки з плиткою тротуарною, бажано там не висаджувати, бо будуть падати ті квіти, а вони липкі, або там є нектар. І плюс на ці альбіції, ленкоранські акації, постійно якісь то жучки живуть, то якісь болячки, і з неї постійно капає якийсь такий солодкий нектар, і все навколо буде липнути, якщо це у вас там буде якась доріжка чи майданчик. А так на газоні десь в садочку можна садити. Ще один дерен на штамбі, сорт Елегантісіма. У нього біло-зелене листячко, дуже гарне. Вигляд здалека такий, наче, ну, світленьке біленьке п'ятно.
Навіть в тіні, там, де дуже мало сонця, він все одно буде у вас варієгатний, він не стане повністю зелений, бо це мутація. І що мені дуже подобається, взимку, коли немає листя, дуже червоні гарні гілки. Це така прикраса взимку в саду, я вам передати не можу. І поруч з вічнозеленими хвойними рослинами воно виглядає дуже-дуже нарядно. Навіть на Новий рік можна навішати кульок новорічних, якісь іграшок, гірлянди. А на Пасху я вішаю, буває, пінопластові яйця. І дуже цікаво виглядає дерево, ну як в Європі роблять на дерево, вішають на стрічках різнокольорових ці пінопластові, ну або пластикові, гарні яскраві яєчка. Восени набуває рожевого кольору, тобто там же зелений, білий і багато-багато рожевого. Теж, наче акцент, виглядає дуже нарядно і так само зав'язує, дивіться, які гарні ягодки. Вони тут, звісно, зливаються з пістрявим листячком. Ось ще, ще квітне, ще продовжує квітнути, і, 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 <laughs> і ягоди все разом. Бачите, скільки їх тут багато. Так само привитий на штамб. Єдиний мінус дає поросль. Тому раз-два рази на рік прибираю її, і все, воно мені не заважає. Догляду ніякого не потребує. Полив добре, не полив, ну так само добре. Там досить міцні корені, тому вони самі собі в землю уходять і достають все, що їм потрібно. Ну, якщо будете поливати, буде активніше наростати. Застригаю так само кулею, не даю сильно великим гілкам бути. Хочу, щоб були густий, густий, такий, густа-густа куля. Я зйомку провожу ввечері, щоб не світило сонце, в камеру не засвічувала. Вибираю ракурси, де буде добре видно. А зараз я вам показую бук пурпуре пендула. Так, він куплявся під такою назвою. Куплявся у колекціонера в частному розсаднику, тобто людина сама прививає. Росте він у мене чотири роки точно. Да, чотири роки точно. Стовбур став, звісно, вже товще, крона почала наростати, але він вистрілює отакі вгору гілки. Це мені нагадує сорт пурпуре фонтан, здається. Саме він, у нього така здібність є вистрілювати вгору гілки, і потім вони так само випускають гіл, плакучі гілочки. Тому, можливо, це навіть не пендула, бо пендула повинна бути просто зонтом. А раз вона вистрілює догори, то, скоріш за все, це пурпуре фонтан.
Непримхливе дерево, не горить у нас на сонці, бо я переживала спочатку, але спостерігала, у нас на садовому є дуже великий екземпляр з дуже товстим стовбуром, і він ніколи не підгорає на сонці. Тому висадила сміливо і любуюся. Хочу з нього стригти парасолю, щоб воно трошки притіняло цю гортензію, яку я вам показувала в минулому відео. Так що відпустила до гори, хай росте, хай це буде гарний плакучий фонтан з бордовим листям. Сакура Роял Бургунді. Я вам також її трошки показувала, коли розповідала про гортензії. Бачите, у мене все з бордовим листям. <laughs> Кожне дерево <laughs> бордове. Стригла так само. В цьому році дала нарости, вона дуже рясно квітла навесні, і в минулому році, і в цьому дуже рясно. Багато-багато досить крупних, таких величеньких, махрових, рожевих квітів. Невероятне видовище було. Восени колір листячка змінюється на червоне, але вона не горить отакого, як буває там клени червоні, вона якось частково так змінює. Одні листя стають бордові, інші червоні, щось осипається потім. Але загальне враження дуже-дуже таке приємне, цікаве. Можливо, в наступному році трошки застрижу її, щоб вона була покомпактніша і погустіша. Я люблю, коли дерева густі, такі, знаєте, елітні. В цьому році щось дуже все рано почалося, роботи багато і на садовому, і вдома, і друга ділянка з'явилася. І, звісно, я не всюди встигаю, мені допомагає мама боротися з бур'яном, бо інакше б я тут заросла вже вся. Ще одне дерево і так само бордове в цій самій частині сада. Це черемха Шуберта. Так само стриглася кожного року, крім цього. Що в ній несподіваного, цікавого, чому саме її обрала? Це було перше дерево з бордовим листям, яке я посадила. По-перше, по-друге, воно не завжди бордове. Навесні листячко вилазить зеленого кольору. І десь в кінці травня, на початку червня воно починає ставати, причому так різко. Три дні і воно хоба і бордове. А молоді листочки, які наростають свіженькі, завжди зелененькі. Ой, вибачте, щось з різкістю. Дає ягоди, вони е, їстівні, але багато їсти не можна, бо сильно на желудок не сильно добре впливають. Дуже смачна наливка з неї.
Ну, ягоди, як у звичайної черемхи, просто декоративне листя. І так само вона в тому році так вимахала сильно, і я не застригла, а надо було напополам його. Тобто жорстко-жорстко. Тут воно мені прикриває собою білий клен Карнавал, бо він горить на сонці. Тому робить тіньочок і плюс такий контраст. Тобто черемха як фон виступає для білого клена. Е, окремо я зніму відео по кленам, тому зараз не буду зупинятись на ньому, розкажу в іншому відео. Одне з перших дерев на моїй ділянці була яблуня райська Ола. Вона дуже-дуже гарно квітне навесні рожевими крупними такими квітами, і дерево повністю усіяно. Немає ні листя, нічого, одні гарнезні квіти. Якщо хто знає мене по Фейсбуку або по Інстаграму, то можете подивитися фото за минулі роки. Там дуже багато видно, як вона квітне. Потім дає дуже-дуже багато маленьких червоненьких яблучок. Вони ну, вже стигнуть пізно восени. Я вам зараз скажу точніше, першого жовтня ми завжди з мамою збираємо їх і варимо вареничко, або там крутимо компоти. Тобто першого жовтня це вже, ну, край, бо потім вони не смачні, м'які стають, і вже їх тільки пташки їдять всю зиму. Тому краще збирати трошки раніше. Велике, так само перші роки застригала і навіть обривала всі яблучка, інакше не хотіла рости крона. Настільки рясно було тих плодів, що не хотіла наростати крона. А мені там потрібно було, щоб було затишно, затінок, і там тіне, тіне, <laughs> тінелюбіві, тінелюбні рослини ростуть, і папороті, і гортензії, тому обов'язково мені потрібна була там тінь. А потім я відпустила, і хай собі росте, як росте. Я не думаю, що воно буде сильно велике. Ну, як звичайне яблуня, можливо, п'ять метрів десь так. Росте у мене берізка штамбова юнгі. Так само вже давно росте. Думаю, що навіть більше п'яти років точно. Вона сиділа в горщику пару років перших, коли я її купила. А потім вона ще тут, одна з перших так само була посаджена на ділянці дуже давно. То я її дуже жорстко обрізала крону пару років тому, вона знов наростила. Зараз виберу момент, обстрижу знов її парасолію. Тобто місце лишу, бачите, барбарис, який під нею зелений, а коли вона застрижена, то він красніє. Це сорт Флоренс, це точно, це я пам'ятаю. Я вам його не показала в випуску про барбариси, бо він зелений, не схожий на себе. Тому в майбутньому застрижу знов цю обрізку, і барбарису буде краще, і все буде добре видно. По висоті я її трошки піднімала, бо вона була низенька, низенький штамб був, мені захотілося трошки вище, тому гілки підв'язувала догори, а потім вже відпускала, то вона собі там якісь пів метра, може трошки більше наростила вгору. Є у мене бузина Black Lace. Десь я навіть про неї зняла відео, виставлю найближчим часом. Там я в подробицях про неї розказувала. Я так само формую її деревом, вистригаю ноги і хочу, щоб вона піднялася. Але цей сорт не буде дуже високим, до трьох метрів всього. Ну, це буде таке мініатюрне дерево три метри висотою і десь приблизно стільки ж буде в діаметрі. Альтернатива японському кленові. Дуже гарно себе почуває на сонечку. Листячко темне бордове, бордове, аж фіолетове. Дуже цікава рослина, рекомендую. Це у мене метасеквоя. Це близька родичка таксодіуму, якого я вам показала на початку відео. Посаджена вона буквально місяць тому. Така в неї маленька нещасна крона. Саме дерево таке, ну, не дуже гарне, але вона обов'язково наросте, і за два-три роки це буде просто феєричне дерево. А, ось бачите листячко, яке то, ну, більш широке, ніж у таксодіума. Не таке ажурне, але все одно дуже цікаво. І так само стає е, помаранчевого такого коричневого кольору восени, і потім осипається. І шишечки у неї трошки інакше, не такі, як у таксодіума. Схоже чимось мені на мімозу здалека нагадує листя. Дуже прикольне. Не така водохльопка, як таксодіум, і вона не буде рости в солоній воді. Ну, можливо, в прісній, там в якійсь річці, десь біля ставка буде. А так прямо, як таксодіум може геть стояти корнями в воді, то, мабуть, ні. Дякую всім за... А, ще, вибачте, чуть не забула. Найяскравіше дерево в моєму садку – це бук. Бук триколор. Листя у нього було сильно яскраве, зараз вже потемнішало. Багато було ніжно-рожевого. Пересаджен в цьому році з великої ділянки сюди на маленьку. Перетягнула. Я його трошки застригаю, бо я так само хочу, щоб він був дуже густий і такий більш схожий на кулю. Але не в ідеальному розумінні куля, а ну, приблизно.
На сонці вони у нас трошки підгорають, тому дуже бажано, щоб коренева росла в тіні. І крона бажано так само, хоча б в обідній е, саме сонцепьок. Але у нас тут вибору особливо немає, де його посадити. У мене немає таких тіньових місць для нього, бо це буде величеньке дерево. Тому буде е, жити тут. Ось я робила забор, два дні тут було спекотно і трошечки бачу листячко деяке, бачите, покрутилося. Ну нічого, на наступний рік воно вже вилізе і буде рости гарнезним. Подивіться, яка краса. Дуже-дуже яскраве. Тут у мене на фоні темного забору воно трошки, ну, як губиться. Але там посаджен плющ, і я думаю, коли він підніметься до гори, заросте більш в зелений колір, то буде видніше. Бо влітку листя буде ще більш темніше, будуть більше бордового і трошки-трошки зовсім рожевого. Можливо, буде підгорати і по краю таке, як, ну, як суха полосочка така буде виглядати. Але це якщо зблизька дивитися, здалеку не буде цього помітно. В принципі, в іншому рослина не примхлива. Головне, щоб корені в тіні, полив, і буде вам щастя. Наростає вона досить швидко, десь тридцять сантиметрів гілки видає, і я їх ще влітку ще раз стрижу. Тобто навесні підстригаю для компактності, а потім влітку, коли вона починає давати другий приріст, я так само її трошки обстригаю. Тому воно у мене так прикольно сформоване. Зараз воно два метри заввишки вже. Куплялося маленьким. Ну, за три роки десь приблизно наросло. Швиденько покажу вам японський клен. Це видовий клен, це не сорт. То, то що росте в природі. Там, не знаю, в Китаї чи де він там, його батьківщина. У мене він десь метра три висотою вже. Куплявся він величеньким, три роки, можливо, чотири навіть тому. І в цьому році був перетягнутий мною взимку сюди. Дуже добре вкорінюється, безпроблемний, росте на самому-самому сонці. Більш подробніше я вам розкажу в спеціальному відео про клени. Я повернусь до цього дерева, розкажу вам, що робити, щоб він восени був більш красний, більш червоний. Так, так, він восени міняє колір на червоний, хоча це самий звичайний клен. Обов'язково розкажу в наступному відео. Дякую всім за просмотр, задавайте питання, всім відповім. Гарного вечора всім. До побачення.